Шановні колеги, всім доброго дня. Кворум є, можемо розпочинати засідання комісії. Хто за, прошу підтримати. Дякую. В порядку денному у нас п'ять питань. Приймаємо за основу. Хто за, прошу підтримати. Пропозиції? Немає нічого. В цілому. Хто за, прошу підтримати. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше, перше питання про затвердження меморандуму про взаєморозуміння між німецьким товариством міжнародного співробітництва Роздільнянської міської ради Одеської області та комунального, комунальним підприємством «Роздільна теплокомуненерго». Прошу, Ольга Леонідовна.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження меморандуму. Новий проект в Роздільнянській громаді, знову ж таки завдяки донорам джі ай зет. Проект називається «Посилення стійкості міст у сферах інфраструктури, життєзабезпечення і житлового фонду в Україні». Що вони пропонують? Вони пропонують нам на сьогоднішній день чотири когенераційні установки. Потужність п'ятдесят кіловат. Когенераційні установки – це такі установки, які виробляють тепло та електричну енергію. Перші дві установки надійдуть в Центр творчості та в ліцей номер два. Другі дві установки надійдуть в лікарню на котельню і в спортивний провулок. Маємо надію, що перші дві надійдуть навіть у цьому році. Когенераційні установки ми отримуємо у власність громади, а потім будуть передані в оперативне управління комунальному підприємству «Роздільна теплокомуненерго». Відповідно, або господарське відання, там треба буде дивитися юридичну сторону. Відповідно, цей меморандум тут і представлений. І тому тут є три сторони: джі ай зет, Роздільнянська міська рада та комунальне підприємство «Роздільна теплокомуненерго», тому що на сьогоднішній день всі котельні перебувають у господарському віданні саме О П П «Роздільна теплокомуненерго». В принципі, у мене все.
Зрозуміло.
А яке зобов'язання нашої сторони?
Да.
Ну, ви якісь ну, фінансові зобов'язання, чи що ми просто приймаємо?
Ні. Ми приймаємо їх і потім ми їх встановлюємо все.
Угу. А на обслуговування, то що воно, ну, як воно обслуговувати буде?
Дивіться, значить, з першого по десяте грудня буде проходити, відповідно, знову ж таки, цим проектом буде проводитися навчання спеціалістів, які будуть встановлювати ці когенераційні установки. Це нам нічого не коштує. Значить, Роздільна теплокомуненерго подала вже чотири своїх представника, які будуть навчатися, тобто їх е, вже надіслали відповідний проект, як вони будуть виглядати.
Угу.
Тут під меморандумом є вся їхня характеристика.
Там проект, нічого не потрібно на них, на них окремо.
Наскільки я зрозумі-, зрозуміла, проект, який вони надіслали, він типовий.
Угу.
Далі наші вже спеціалісти їх навчать, як це робити, як працювати з цим проектом, що потрібно робити.
Ні, ну то зрозуміло, да.
І все, і ми будемо користуватися.
Ну,
Шановні колеги, питання ще є?
Нема питань.
Переходимо до голосування. Хто за, прошу підтримати. Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Так, наступне питання про внесення змін та доповнень до програми енергозбереження, підвищення енергоефективності на території Роздільнянської міської територіальної громади на двадцять третє двадцять п'яте роки.
Слідуючий.
Всі інші.
Дякую.
Прошу.
Шановні депутати, на ваш розсуд представляються зміни до програми енергозбереження. Завдяки програмі G Z були встановлені у нас сонячні панелі на нашу лікарню. Вона коштує більше ніж два мільйони і вже на сьогоднішній день виробляє електроенергію. На сьогоднішній день вже вона понад тридцять тисяч кіловат вже пропрацювала, виробила електроенергію, що складає дев'ятнадцять відсотків економії. Вони також видають електроенергію, подають її в мережу, користуючись при цим самі. Значить, ще одна у нас сонячна енергія, сонячна станція буде встановлена на ЦНАПі, вартість її мільйон триста. От. Плануємо економічний ефект від неї буде вісімнадцять-двадцять два відсотки. У другому питанні, це перше питання про сонячні панелі, друге питання, через відсутність речових прав на земельні ділянки ми не можемо зараз зробити проєктну документацію по сонячним станціям на,
Знов.
як називається, на вежі на нашій,
А.
А, башти.
на башті, да, на башті.
Воровство.
О чому не говорить?
Значить, цим питанням займається водоканал, він зараз проробляє цю проєктну документацію, щоб далі в проєкті можна було використовувати сонячні панелі на наших баштах.
Мгм.
Це.
Зрозуміло.
А в чому питання?
Які зміни ми вносимо до програми?
Зміни ми вносимо перше. Ми вносимо установку сонячних станцій на лікарню і на ЦНАП.
Що саме?
Панелі за рахунок.
Яке фінансування? В межах програми чи
Ми
Ні.
додатково?
додаткове, це що?
Ні, це не в межах програми, це в межах фінансування інших джерел за рахунок програми джі зет. Це не наше.
Я нічого не зрозуміла.
Ну,
Перепрошую, але я нічого не зрозуміла.
нам передали ці станції, ми їх встановили, не за свій рахунок.
До пояснювального дайте я гляну.
Да, є.
Добре, ці кошти нам надає е,
Німецька сторона, да.
німецька сторона, і ми маємо їх освоїти. Але
Ні, ці кошти через бюджет проходити не будуть. Це чисто гуманітарна допомога.
ну, Микола Дмитрович, Микола Вікторович,
Це просто захід програми, який дійсно зробиться на території Роздільнянської міської територіальної громади. Кошти не бюджетні, кошти донорські. Ці матеріали і всі, всі роботи з цього приводу надають наші донори.
це зрозуміло.
Питання, які саме заходи?
Зміни в програмі, що відбувається?
Що...
Назва заходу міняється, чи кошти ми освоїмо, що?
Значить, два додаткових заходи за рахунок інших джерел, не бюджетне
Які?
Ну,
фінансування. У нас
Які саме заходи?
Встановлення сонячних панелей.
сонячних панелей Ц Р Б і ЦНАП. Це
Так в лікарні вже стоять чи не стоять?
Так оце ж ми за них і кажемо.
ми можемо, це на протязі цього року було, це кошти не бюджетні. Цей захід був зроблений, ми доповнюємо програму цим заходом за рахунок небюджетних коштів, інші джерела.
А це є десь.
А, то просто воно вже зроблено, але зараз
Так.
а.
Його не було в програмі.
просто ви проводите це по програмі.
Програму приводимо в відповідність, я так розумію,
Так.
Ну,
так?
Да.
відповідність да, показу, цей захід був зроблений, да, за рахунок небюджетних коштів.
Угу. Все, зрозуміло.
А третє питання, яке є, вісімсот двадцять тисяч, не пам'ятаю цю суму, да, мінус за рахунок того, що К П «Водоканал» на даний час виготовляє право речових прав на земельні ділянки.
Так, зрозуміло,
Тобто для того, щоб все.
Все.
шановні колеги, питання є до цього проекту?
Тепер зрозуміло чи ні?
Так.
Голосуємо. Хто за, прошу підтримати. Дякую. Так. Є, є. Так, наступне питання про внесення змін до рішення Роздільнянської міської ради від шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року про затвердження загальної чисельності та структури комунального підприємства «Виноградарське». Доповідач Микола Вікторович Петровський.
Шановні колеги, до вашої уваги запропоновано проект рішення. Значить, К П «Виноградарське», враховуючи велику кількість населених пунктів села Виноградар, села Вакулівка, села перше травня, яке називається, ну, зараз я не пам'ятаю, Будячки, ну, Молдаванка по-старому, да.
Молдаван.
Станом на даний час один працівник благоустрою не встигається з, з тим об'ємом роботи, який є на території зазначеного старостинського округу. Надійшло клопотання стосовно е, змінити структуру, подальший штатний розклад, передбачити бюджетні кошти для фінансування ще одного працівника по штатного розкладу, а саме працівника з благоустрою. Це дійсно потреба є, я її підтверджую. В цьому році трошки ми змогли підтягнутися за счет суспільно корисних робіт, але наступний рік не зрозуміло, як воно буде і що воно буде.
А у них працювали люди суспільно?
Тому Виноградарю, да, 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 працював, да. Два, два, дві особи. У нас не працювали тільки по Буценики. Калантаївка один, Виноградар два.
І скільки загальна чисельність буде?
Ну, согласно, да, тобто на, на одну особу, на одну штатну одиницю.
тринадцять і п'ять.
Угу.
А що в них не було в кожній, якби, колишній сільській раді?
Були, було у них таке, але у них одна особа.
А що ж таке?
Виноградар, населення три тисячі мешканців, одне село велике.
Так.
Далі, перше травня, Будячки, Вакулівка. Дуже великий об'єм роботи. Саме великий старостинський округ, з територією саме великою. Тому на даний час така от пропозиція.
Я б не сказала з територією, з кількістю населення, а з територією ні.
І з населенням, з територією також, з територією можливо, хорошо, заперечую.
З територією Єреміївка саме більше.
Можливо.
Шановні колеги, питання є?
Немає.
Голосуємо. Хто за, прошу підтримати. Дякую. Дякую, Микола Вікторович. Так, наступне питання про внесення змін та доповнень до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою Роздільнянської міської територіальної громади двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Прошу.
Шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується е, внесення змін до програми житлово-комунального господарства, е, розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою Роздільнянської міської територіальної громади у частині, у частині внес, е, доповнення програми заходом е, розроблення проектної документації на поточний ремонт автомобільної дороги протяжністю два дві тисячі триста п'ятдесят п'ять метрів.
І дякую. Опять проект.
Е, е, Це роз- е, дорога Роздільна Старосина Надія у ро- у розмірі сто дев'яносто тисяч гривень.
Це тільки проект.
Да, виготовлення проектно-кошторисної документації.
Я можу доповнити з цього приводу, що
Угу.
Прошу, Микола Вікторович, доповнити.
Да.
Значить, шановні, у нас дуже такі склалися відносини з місцевою Д П служби місцевих автомобільних доріг. Да? Є гарний приклад, це цей рік. Ми зайшли у новий рік з проектом на цю ж саму дорогу, але в межах села Старостіно. Тобто ми зайшли з проектом на перше січня і роботи розпочалися вже в квітні місяці. Тобто є проект, ми працюємо. Значить, по Старостіну у нас вийшло так. шість мільйонів залишок позаминулого року зайшло і двадцять два мільйона служби місцевих автомобільних доріг в цьому розрізі. Точно так же, як при спілкуванні з ними, ми розробили один проєкт, це перший дорога Вигода Т шістнадцять вісімнадцять, в межах села Буценівка. Проєкт розробляємо, вони нам надають можливість першочергово зайти з капі-, з поточним ремонтом зазначеної автомобільної дороги в наступний рік. Точно так же, якщо ми розробляємо проєкт, у нас буде першочергове право, ми перші, хто це робимо, з Роздільнянського району, зайти на поточний ремонт зазначеної дороги і завершити цю ділянку від села Чобручі майже до села Слобідка.
Зрозуміло.
Тобто це перспектива наступного року. В більше дев'яносто відсотків кошти обласного бюджету, а саме Д П служби місцевих автомобільних доріг, не за наші кошти. Дякую.
Зрозуміло.
Питання є?
Нема.
Немає.
Там у вас ще якісь є зміни?
Тут друге.
Ні? Все. Голосуємо. Хто за, прошу підтримати. Дякую. Так, наступне про внесення змін та доповнення до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Роздільнянський міський водоканал, Виноградарське, Роздільне теплокомуненерго та Єреміївське комунальне підприємство «Мрія» двадцять четвертий рік.
Шановні члени комісії, до вашого, до, до вашої уваги пропонується розглянути внесення змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств у частині збільшення фінансування заходу виділення коштів на погашення боргу за електропостачання комунального підприємства «Водоканал». Роздільнянський водоканал у сумі три тисячі вісімсот шістдесят шість гривень чотириста сімдесят одна. три мільйона, три
Три мільйони, мабуть.
Три мільйони.
мільйона вісімсот шістдесят шість тисяч чотириста сімдесят одна гривня.
Це за який період виник такий борг?
У нас ось такий наглядний матеріал, я розумію, що будуть питання з цього приводу.
Да. Да.
Значить так, у нас на даний час є наявність кіловат фактичний, які були по листопад місяць в тому разі, фактичний тариф, який задіяний станом на сьогоднішній день, фактична сплата, яка повинна відбутися по тому тарифу, тариф, який був закладений в тарифі новому, на жаль, ми доганяли, як завжди доганяємо, складова, сума різниця, яка не дійшла за рахунок різниці цих тарифів, і от мінусова сума, яка є сугубо, це тільки в розрізі електропостачання. Можете ознайомитися з цим матеріалом, тобто цифри абсолютно достовірні, які є на сьогоднішній день.
За який період виник такий борг?
Загальна дві тисячі, вот, дві тисячі двадцять четвертий рік.
Ні, ну три мільйони там, ми додаємо три мільйони.
Дивіться.
Це за який період?
Вот загальна сума шість мільйонів, да.
Це я бачу.
Ми півтора мільйона вже давали їм в цьому, в цьому році. Ще три мільйона за період, щоб вони закрили оцей рік, по листопад місяць.
По листопаду.
У це десь у серпні місяці було різке зростання вартості електричної енергії, тому в зв'язку з
А по іншим ха пе вони е, справляються.
По іншим ка пе у нас, у нас була перевірка Держпродспоживслужби ка пе «Мрія», там була велика скарга стосовно того, що було. На даний час є у нас тариф економічно необґрунтований по двом позиціям. Перше – це електроенергія, по-друге – амортизація, основні такі дві складові. Перша – електроенергія.
Ну, у них немає заборгованості.
На даний час вони якось витягують, да, за що, за рахунок погашення заборгованості минулих років та такого іншого.
Нема. У нас нема.
І фінансову підтримку в тому разі Роздільнянської міської ради. У них ще на грудень місяць залишилось на сплату заробітної плати шістдесят тисяч гривень, це один місяць. Це є ще. Але в розрізі перевірки відділу цін Держпродспоживслужби тариф економічно не обґрунтований.
Це я розумію, так.
Перша позиція – електроенергія. Якщо ми враховували в тарифі електроенергію шість п'ятдесят, мовно кажучи, да, в діючому тарифі, то на даний час вартість електроенергії одинадцять шістдесят.
ну і обсяги водопостачання Роздільнянський ка пе «Водоканал» і е, других е, комунальних підприємств.
Тобто, до чого ми йдемо на наступний рік? Враховуючи, ситуація не покращиться, тарифи підіймати не будемо, да? Але щоб не було фінансової підтримки, ка пе «Водоканал» щомісячно.
Питання?
Да.
Голосуємо, хто за, прошу підтримати. За. Дякую. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Хто за, щоб закрити засідання комісії? Дякую. Порядок денний вичерпаний.
Да, у мене питання.